Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу, срібні із Нейзильбера. Сьогодні буде цікавий огляд, як ви бачите, у мене на столі багато і монет, і банкнот. І почнемо ми з банкнот. Я колекціоную не тільки монети, а й банкноти, і хочу вас познайомити з отакою чудовою серією банкнот, сувенірних банкнот нуль євро. Ці банкноти випуска-, випускаються від різних країн, як і монети євро. Номінал ви бачите нуль. І чим вони цікаві, що на них зображені достопримечательності тієї чи іншої країни. Нарешті таку банкноту випустила і Україна у дві тисячі двадцять третьому році. Це нуль євро, золоті ворота. Тираж цих банкнот зовсім невеличкий і складає лише п'ять тисяч екземплярів, що для боністів, бо боністи – це колекціонери банкнот, дуже невеликий тираж, самі розумієте. Банкнота має всі ознаки оригінальності, справжності, такі як і на справжніх нуль євро. Це і голограма, і стрічка з написом нуль євро, і водяні знаки. Ну, на жаль, камера не зможе вам передати, але вони є. І ось така перша монета з, від України з золотими воротами, які знаходяться у Києві, в центрі, в історичному центрі Києва, біля одноіменного метро Золоті ворота. Отака красива річ. Е, аверс у всіх монет, у всіх банкнот цієї серії однаковий. Ось такий, як ви бачите у мене на малюнку. Ось, якщо я не помиляюсь, це Леонардо да Вінчі. Тут бачите і собор Паризької Богоматері, і Ейфелева, Ейфелева вежа, і Римський амфітеатр. Ось. Випускають, друкують ці монети у Франції по замовленню країн. Перша банкнота двадцять третій рік «Золоті ворота», а друга, я давно хотів цю банкноту мати в своїй колекції, ніяк не міг її за адекватною ціною знайти. Софійський собор. Теж тираж п'ять тисяч, рік вже дві тисячі двадцять четвертий. І тут, як ми, ми бачимо, Софійський собор, який ми також можемо знайти на українських двох гривнях. Ось у мене в руках дві гривні другого покоління. І ми бачимо тут те ж саме зображення цього Софійського собору у Києві. До речі, чи є у вас вдома, залишились для себе, для колекції отакі банкноти дві гривні? Думаю, що ні. А у мене навіть є першого покоління з банкноти, які з'явились в Україні в обігу в дев'яносто шостому році. Ось у мене першого покоління з відповідним ріфленням, з зображенням Ярослава Мудрого. Красива банкнота з усіма водяними знаками. І тут теж красивий даний Софіївський собор. Ось ми можемо порівняти нуль євро і дві гривні. Зображення одного і того ж, однієї і тієї ж пам'ятки архітектури України. До речі, Софіївський собор – це найдревніший, найдревніший у, Ки... у Київській Русі, на території Київської Русі, православний собор. Побудов... Закладений у тисяча тридцятому році, і в цьому ж році закладений е, Спаський собор у Чернігові. Два найдревніших собора Київської Русі знаходяться у Києві і у Чернігові. І ось ми його бачимо на цій чудовій колекційній банкноті. Щодо цін, орієнтовні ціни від чотирьохсот гривень на отаку банкнотку нуль євро, ціна від чотирьохсот гривень. Є е, певні банкноти іноземних держав, теж з різними е, достопримечательностями, вони дешевші, але українські ось таку ціну, як я вам назвав. Далі ще одна українська монета з нейзильберу. Далі ось на столі лежать у мене все срібло, а це нейзильбер. Докупив по можливості на одному з аукціонів пам'ятну монету п'ятдесят шагів сторіччя випуску перших поштових марок України, які з'явилися у дві тисячі сімнадцятому році як заміна обіговим копійкам. Шаги були у вигляді отаких марок паперових, і це була розмінна монета, розмінні гроші Української Народної Республіки. Ця монета дві тисячі сімнадцятого року має тираж, якщо я не помиляюсь, сорок п'ять тисяч екземплярів, і на сьогоднішній день, вісімнадцятого року помилився, і на сьогоднішній день ринкова ціна такої монети складає біля тисячі п'ятсот плюс-мінус гривень. І явно, що ціна буде і надалі зростати. Ще десь рік минулого року вони коштували по п'ятсот гривень, а зараз вже тисяча п'ятсот.
Цього року, як ви знаєте, замість копійок будуть введені шаги в Україні. Копійки будуть поступово вилучатись з обігу, поступово. І у нас буде своя розмінна монета п'ятдесят шагів. Ось така монета України. Далі срібло світове. Перша рідка, колекційна, ювілейна кукабара від Perth Mint Австралійського державного монетного королівського двору. Кукабари випускаються тиражами по п'ятсот тисяч екземплярів. Це найбільш колекціонована монета світу серед срібних монет вагою одна унція. Це серія, як ви бачите, стартувала у дев'яностому році. І в руках у мене ювілейний екземпляр, присвячений двадцятип'ятиріччю даної серії. Всі монети Perth Mint визнач... вирізняються високою якістю карбування, без недоліків. Всі монети. На аверсі у нас портрет Єлизавети. І ця монета, оскільки вона ювілейна, вона має більш високу ціну, ніж інші рядові монети. Також у цього року, в одному з попередніх оглядів, якщо хочете, можете подивитись, теж вийшла ювілейна. Це п'ятнадцять, це двадцять п'ять років в руках у мене, а в двадцять п'ятому році тридцять п'ять років вийшла. Монета теж дуже цікава. З монета в монеті там зображена, перша монета дев'яностого року. Ось такий екземпляр я вам показую. Далі ще одна, теж рідка, нечаста монета цієї ж серії Кукабара, дві тисячі тринадцятий рік. Чим вона рідка, чим вона нечаста? Ось тут ви бачите маленька позначка Рік змії. На, на, на штамповочка така. Тираж таких монет, якщо звичайні монети йдуть тиражами триста тисяч, п'ятсот тисяч екземплярів, то ця монета з тиражем лише тридцять тисяч екземплярів. Дуже рідка і бажана монета для тих, хто колекціонує срібло і тих, хто знає, що таке кукабари. Ще одна новинка. Тепер перейдемо вже до новинок. Усі решта це новинки. В руках у мене дві монети, <laughs> запайка з двох монет від Баварського монетного двору. Серія «Африканська дика природа Леопард». Щороку є серія зі слоном, де зображений слон, а це леопард. Щороку різне зображення оновлене. В даному в руках у мене монета двадцять п'ятого року. Якість Proof-like, але ці монети бувають з недоліками, з подряпинками чи з молочними плямами. Хоча і красива серія, і теж я збираю цю серію, колекціоную. Свіжа монета у мене в руках.
Я вам поки не розділяв цю запайку, просто показати, що від виробника вони йдуть у тубах по двадцять чи двадцять п'ять штук. Тиражі невідомі, Баварський монетний двір не оголошує. Навскидку двадцять п'ять тисяч екземплярів щороку. Якість, як я сказав, Proof Like підвищена. Номінальний номінант Республіка Сомалі, але звісно, що виробник той, який я сказав, Баварія, Німеччина. Ще одна монета від цього ж виробника Руанда, руандійський лунар. Ще у нас півроку до двадцять шостого року, але вже е, Руанда випустила черговий лунар Рік Коня. Чудова монета. Унція срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, найвищої. Рік карбування, ви бачите, вже проставлений, двадцять шостий. Оригінальна вакуумна запайка. Оригінальний самобутній дизайн у такому вигляді такого вітража. Красиві всі ці монети цієї серії, я їх збираю. На аверсі герб Республіки Руанда матовий, а на реверсі отака, така, таке цікаве, самобутнє, красиве зображення. Чудова монета. Є в інтернет-магазині, до речі, в моєму, за посиланням переходьте, якщо вам цікаво, то придбавайте. І ще одна новинка. Остання на сьогодні монета. Це Royal Mint, британський монетний королівський двір, випустив чергову сьому монету серії Звірі Тюдорів, тобто звірі королівської династії Тюдорів. Е, можливо, ви знаєте, що нашуміла була перша серія «Звірі королеви» з, цими, з зображеннями цих звірів. І вони вирішили випустити чудовиська Тюдорів. Це сьома монета вагою дві унції, срібло чисте, дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. За розмірами вона, бачите, за діаметром як одноунцієва монета, але вона товща. Ось для порівняння одноунцієва і двохунцієва. Бачимо, ця монета важка, товста, красива. Колекціонери і інвестори люблять ці монети. Тиражі Royal Mint не оголошує, тому тираж невідомий. Але монети ці дуже, дуже популярні серед колекціонерів і серед інвесторів, бо ціна максимально наближена до вартості срібла. При цьому це двохунцієві, важкі монетки, красиві, красивий оригінальний дизайн. Подивіться, яке поле, яке переливається під різними кутами. І зображення цієї собаки.
На перших монетах двадцять першого року там була ще королева Британії Єлизавета, а тут уже у нас принц, принц Чарльз, не принц, а король Чарльз вже кілька років як випускається. Поки що у мене є дві вільних монети. Так що, якщо цікаво, звертайтесь, зможу вам їх запропонувати. Це новинка, поки що вона по більш-менш адекватній ціни, ціні. Усі монети минулої серії, я мав, до речі, повну колекцію, але усі монети у мене розібрали, навіть для себе я не зміг залишити там тільки е, Лев Англії. Перша монета у мене є все, е, в колекції. І передостання Пантера теж у двадцять п'ятому році теж є в колекції. І ось нарешті Річмонд теж. А так, усі монети ці розбирають, вони користуються попитом. Якщо вам сподобалось відео, сподобались ці монети, то напишіть, що саме вам сподобалось, а що ні. Також закликаю вас донатити на Збройні Сили України, наближайте перемогу України своїми донатами будь-якими. Навіть сто гривень зайвою не буде. Десь побачили, хтось збирає там на мотоцикл, на, на дрон. Будь ласка, відкликнітесь, відзовіться і допомагайте нашій армії, Збройним силам України. На цьому я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.